Продажі українських продуктів зросли майже на десять відсотків. Це сталося після запуску програми «Національний кешбек». Такими є результати досліджень низки ретейлерів. Зазначається, що українці стали частіше віддавати перевагу вітчизняним продуктам. Найбільший приріст зафіксовано у категоріях із коротким терміном придатності. Це молокопродукти, хліб і м'ясо. Крім того, у деяких громадян українські продукти почали складати понад п'ятдесят відсотків загального кошика.
Андрій Шевчук, СЕО аналітичної компанії, доєднується до нашого ефіру, аби обговорити цю тему. Наші вітання, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, почнімо з динаміки, якою вона є, чи можна її вже зараз зафіксувати після започаткування, після старту цієї програми «Національний кешбек» і до поточного моменту.
Ну, я б хотів наголосити, по-перше, що ми аналізували виключно старт цієї, цього кешбеку національного. І якщо говорити про старт, ми аналізували два місяці до запуску і два місяці після запуску. І дивлячись от якраз на долю товарів, які приймають участь в національному кешбеку, і ми зараз кажемо виключно про продуктовий рітейл. Це вибірка близько сімсот магазинів, то доля в середньому в кошику саме продуктів харчування складала до запуску це приблизно двадцять дев'ять з половиною відсотків, і після запуску вона піднялася до тридцяти двох з половиною відсотків. Там є деякі сезонні коливання, але в принципі можна зараз сказати, що продажі в штуках українських товарів, які приймають участь в національному кешбеку, вони от зросли в середньому на дев'ять і п'ять відсотків в штуках. І в гривнях це менший показник, це приблизно чотири відсотки. Це каже про те, що люди переключаються більш на там, дешевші, напевно, товари.
А, аналізуючи ось ці дані, що враховували? Це були чеки, чи це якісь звіти від магазинів? Як це відбувалося?
Так, ну дивіться, ми аналізуємо дані рітейлерів, бачимо їх чеки, картки лояльності, там товари, які продаються в чеках, зрозуміло. І от те, про що я кажу, це якраз два місяці до, два місяці після. Це можна казати про старт саме кешбеку. Там більш детальну інформацію можна буде показати, напевно, через шість місяців. І я би трошки ще хотів додати контексту до цього всього, да? І загальну таку тенденцію динаміки, які відбуваються зараз в Україні. От аналізуючи, якщо ми візьмемо двадцять третій рік до двадцять четвертого року, то можна сказати, що у нас кількість візитів в магазини в людей впало на сім з половиною відсотків. А саме реакція на промо і пошук товарів промо, вона на вісімнадцять і десь майже дев'ятнадцять відсотків зросла. І більше того, ми, от аналізуючи дані, там починаючи з двадцять першого року до сьогодні, ми бачимо, що кількість людей, в яких сімдесят п'ять і більше відсотків товарів які купляють люди, це товари з якоюсь промо-акцією. От їх кількість зросла в нас в двадцять першому році з там чотирьох з половиною відсотків до одинадцяти відсотків. Тобто в нас кількість людей, які купляють виключно, май-, майже виключно товари в промо, вона от зростає. І е, сьогодні промо – це такий, ну, досить е, рушійний, е, я не знаю, показник, е, на який люди дивляться, приймаючи рішення е, обирати один товар чи інший. І от якраз національний кешбек, мені здається, вони е, сьогодні е, на злобу дня попали саме в е, цю е, нішу, і якраз це таке постійне промо, яке буде тривати, да, люди отримують кешбек в десять відсотків. На жаль, не всі чомусь українські виробники зараз знаходяться в списку цього кешбеку. Це, я думаю, їм треба долучитися до, до цього списку. Ось, і це така додаткова мотивація для людей купляти саме українські товари. Ми фіксуємо, що саме товари швидкого, з швидкими термінами придатностями або з короткими термінами придатності, да, вони зростають швидше. Це за два ці місяці, які ми аналізували, це там більше десяти відсотків зростання в штуках. І що ще можна сказати, дивлячись на дані, що от ми розділяємо людей на чотири групи. Це такі чутливі до ціни, скоріше чутливі до ціни, ціни, скоріше нечутливі і нечутливі до ціни люди. І ось у нас в групі людей, які чутливі до ціни, саме там була реакція на промо. Тобто люди, які скоріше нечутливі, і їх сьогодні сімнадцять з половиною відсотків ми бачимо, нечутливі до ціни, вони майже не, взагалі не відреагували на запуск кешбеку. Тобто вони скільки купляли, стільки і купляють, отримують кешбек, але зростання продажів українських товарів кешбеку не відбулося. Воно відбулося саме за рахунок ось цих чутливих до ціни людей. В них група зростає людей, в яких там сімдесят п'ять плюс відсотків товарів взагалі, які приймають участь в національному кешбеку, там збільшується на тридцять шість відсотків. Тобто це, ну, досить такий, не знаю, саме, саме за рахунок цієї категорії людей фактично відбулося це зростання. Я думаю, що ну, тут, якщо дивитися на дані е, детально, то можна було б якусь там корекцію в, цій, в цьому національному кешбеку провести і якось сфокусуватися, або більше людей, я не знаю, популяризувати цю акцію, або підсвітити цю акцію якось на полицях, тому що вона проходить непомітною для нечутливих до ціни людей.
Ну, а те, що зараз маємо ось ці зовнішні прояви, коли фактично на товарах знаходиться ось цей такий уніфікований логотип, тому що він, він всюди в одній і тій самій айдентиці, та, знаходиться. Ем, чи це впливає, чи це має свій ефект?
Я от цього точно сказати вам зараз не зможу, тому що я не, не, не знаю, на які вже є наліпка, на яких ще немає, де є вже логотип, де немає цього логотипу, я його бачив. Але от навіть сьогодні, проходячись по магазину, я очами так не помітив багато цих товарів. Тому я думаю, що потенціал тут є. Є частка людей, які досить серйозно на це зреагували. Ще раз повторюсь, це чутливі до ціни люди сьогодні. Вони, ну, більше за цим, напевно, слідкують. Але для всіх інших це поки що не так помітно, скажімо так. І тому так, треба підсвічувати полицю, підсвічувати цінник, виділяти товари на полиці, ставити цей логотип «Зроблено в Україні». Я думаю, що реакція буде більша. Але, ну, через півроку побачимо. Зараз запуск акції, ну, досить е, суттєво проявив себе саме для одного сегменту е, людей. І загалом це дало таке зростання в дев'ять з половиною відсотків в штуках. Це досить непогано, але я думаю, потенціал набагато більше.
Дякуємо вам, Андрію. Андрій Шевчук, СЕО аналітичної компанії, про вплив на продажі акції оцієї «Національний кешбек».